З метою інформування про тенденції ринку праці регіону, можливості професійного навчання, послуги служби зайнятості, традиційний осінній ярмарок професій провів Кузнецовський міський центр зайнятості двадцятого жовтня у Палаці культури імені Лесі Українки. Ярмарок професій, організований міським центром зайнятості та відділом у справах сім'ї та молоді міськвиконкому, відвідали учні випускних класів та П Т У В П Рівненська АЕС.
Цей захід у нас традиційно проводиться в місті вже десятий, а може й одинадцятий рік поспіль. Організатором цього заходу є міський центр зайнятості. Співорганізатором завжди виступає відділ у справах сім'ї і молоді. Основна мета цього заходу – це свідомий вибір професії випускниками навчальних закладів міста, а також для безробітної молоді. Вони ознайомляться в порядку форуму з представниками навчальних закладів, з їхньою е, компетенцією, також ознайомляться з робітничими професіями. От, гарно завжди у нас цей захід проходить. Надію, що сьогодні він лишить значний слід і значні знання у випускників навчальних закладів міста. Проводились раніше вони в квітні. Звичайно, вже більшість тоді випускників мали, е, орієнтувалися і знали, куди будуть поступати. І за, е, в першу чергу, ініціативи наших структур його перенесли на початок року. Діти вже орієнтуються, але традиційно до них, до нас приїжджають ті вузи, які навчаються десь до вісімдесяти відсотків випускників міста Кузнецовська. Дехто поступав навіть на дві спеціальності, багато наших студентів навчаються у цих вузах і досить великий е, і цікавий це досвід.
Представники двадцяти шести вищих навчальних закладів України – Рівненщини, Волині, Львова, Києва, Севастополя, Тернополя та Кузнецовська, а також керівництво міста, представники управлінь та відділів міськвиконкому, підприємці міста взяли активну участь у заході. Зі сцени до майбутніх абітурієнтів звернулись керівник Рівненського центру підтримки громадських ініціатив «Чайка» Лариса Гунько, міський голова Сергій Анощенко, віце-президент Українського ядерного товариства Володимир Коровкін, підприємці міста Олександр Журба та Роман Саушкін.
Бажаю вам, щоб ви успішно закінчили школи, поступили туди, де ви хочете, щоб зробили свідомий і правильний вибір, про який ви б не шкодували все своє майбутнє життя, щоб цей вибір допоміг вам правильно пройти по життю. І бажаю вам удачі в поступку.
Доброго дня вам! Ну что я вам могу сказать с высоты своих прожитых лет?
Долгих лет. Но прежде всего пожелать того, чтобы вы были созидателями. Ведь, может, это несколько высокопарно, но помните, что все мы созданы Господом Богом, а Он был созидатель. Так поэтому мы и должны исходить из своих позиций созидания. Дай Бог вам успехов, дай Бог вам счастливой жизни, материального достатка, и чтобы то, что вас вложили ваши родители, ваши преподаватели, общественность, чтобы все это было на благо Украины и вашего счастья. Здоровья вам и удачи!
На прикладі свого життя вам розкажу, як, як іноземна мова, особливо англійська, там, німецька, польська, люба мова, яка пригодиться вам в житті. Це будете інженери, повари навіть, чи робітники, якщо ви знаєте іноземну мову, ви розширюєте свої можливості. Один такий приклад, це коли ще я прийшов до школи вчителем, і були дівчата десятий клас, я не був багато старший від них. І коли я їх, була мотивація вчити англійську мову, вони сказали, а що, я поїду в Англію? І, і ха-ха-ха, і сміх. Через деякий час, через два роки вона виїхала до Америки. І там в неї були проблеми, тому що елементарно вона просто не хотіла вчити. І це такий варіант, це такий, от такий один життєвий варіант. Вам дійсно поступити на, на державну форму навчання е, і бути хорошим студентом. Дякую.
У рамках форуму «Україна. Молодь. Майбутнє» було проведено ярмарок професій, майстер-класи щодо надання послуг у сфері побутового обслуговування населення, семінар-тренінг, робота за кордоном, реалії та сподівання за участю представників Рівненського центру підтримки громадських ініціатив «Чайка», презентацію робітничих професій, які мають попит на ринку праці тощо.
Наші діти і взагалі освіта в нашому місті побудована на високому рівні, і діти наші підготовлені, і тому вони поступають в основному в вищі навчальні заклади. А цей захід, він допомагає їм трошечки зорієнтуватися. Тому такі заходи ми проводимо. Ну, на даний час на обліку в нас перебуває трохи більше як п'ятсот безробітних, а взагалі впродовж дев'яти місяців цього року за послугами зверталося дві тисячі сто осіб незайнятої, незайнятих трудовою діяльністю громадян.
Кожен бажаючий міг отримати консультацію та повну інформацію про будь-який навчальний заклад від представника обраного вишу. З метою визначення нахилів щодо вибору професій молодь змогла пройти профдіагностичне комп'ютерне обстеження за допомогою найпопулярніших методик – тест воля, методика Стреляо, діагностика рівня тривожності, експрес-діагностика емпатії, опитувальник Кеттела тощо. Заходом залишилися задоволені як школярі, так і самі організатори.